Volkswagen Crafter, свіжопригнаний з Швеції. Ех, термобудка з гідробортом шістнадцятого року з мотором сто шістдесят три кінських сили, сто двадцять кіловат. Так, по машині ще нічого не робилося. Не фарбувалося, не полірувалося, навіть, скажу, і не милася. Ще вона більш-менш там, і ми ще її помиємо. Але вона і так гарно виглядить. У них пробіг сто тридцять тисяч, ой, триста тридцять тисяч. Все є, техніконтроль дійсний до десятого місяця цього року. Машина повністю справна і в машині немає жодної технічної проблеми. Починаючи з мотора, коробки, демпфера, підвіски, кардана, підвісного, заднього моста. Нічого, зразу вам скажу, жодної технічної проблеми. Поміняти масло і все, і в роботу. Е, гідроборт працює теж без проблем. З наворотів, з... так, довжина будки чотири сорок, висота два двадцять, ширина два п'ятнадцять, я отут записав, те, що я метром міряв. От. Так, ні один елемент не фарбований в машині. Будка ще не милася, вона геть в таких потьоках. Ну, так то по відео нічого і по фотографіях не видно, але вона трошки грязновата. Лобове ціле, капот нормальний, трошки ворони тут, але ж він нормальний, все хороший. Капот не посічений, фари не посічені, вони не полірувалися, але гарно виглядять. Бампер у рідній фарбі, його рідні номера, воно по номерах пробивається, номер кузова скривати не буду. Все кому треба. Кого устраює триста тридцять пробіга, то дзвоніть, будемо домовлятися. Но якщо ви думаєте, що м, це так ще просто таку будку знайти, що було в триста пробіга, то ви зараз там з п'ятдесят машин подивитеся, як не, не одне, то друге, як не п'яте, то десяте, да й все. Тим більше по машині нічого не робилося. Так, є бокова дверка. Так, є бокова дверка. Будка з цієї сторони теж нормальна. Так, оце тут.
Оце тут, оце так, все отут нормально. Тоже. Підлога нормальна, все нормально, гідроборт теж. Все стеля як новенька, ну по боках трошки є там. Ото де мої хлопці. Просто я зараз десь, скоріше всього, що десь поїду за кордон, то зараз скоренько візьму, сфотографую, а там далі буду розбиратися. Оте, де повимивали, отако видно, де вони повинні. Бо от як хто коли бачив шведські машини, то завжди якісь наклейки там наліплені всередині. От. Отакі просто не знаю що, але щось там наліплено. От. Ото спереду, то воно таке якось, чи то воно алюміній, чи оцинкована бляха, ото десь там є трохи це, що. Ну його, або воно було таке обшите, або, або воно є обшите таке, чи воно так положено йому. Ну тут все теж нормально. Все, далі іду я далі. Іду я далі. Так, ну з цієї сторони теж все нормально. І показуємо далі. Так. Сідушка пілот. Сідушка пілот. Мультируль. Вебасто. Вебасто гріє. Це не таке, як мокре вебасто. Воно гріє мотора, а від мотора вже гріється салон в першому положенні, цього достатньо. Кондиціонер, подогрев сідушок. Е, ще є немаловажно круїз. Круїз працює, я його перевіряв. Так, ще що, по мотору. По мотору машина, машина, ще я, ще я сфотографую номер кузова, щоб ви як захочете, то проб'єте. По мотору машина, зараз я його заведу. От, він заводиться з полтика. І, і мотор працює як положено. Бачите, тільки-тик і все. От. Мотор не то, що як положено. Він працює як, як має працювати в доброго крафтера. От. А тепер дивіться, як хто розбирається в тих крафтерах. Я оце просто е, мив машину, але мотора ми не мили. Е, е, де було е, такі козявочки, то вони там трохи позмивали, отут от голуби трохи накакушали, то ми його взяли керхером, збили це голубятню. Ну, понятно. Мотор, дивіться, чисто працює, все. Турбіна, на турбіні не грама масла, хоч видно, що тут грязний мотор. На турбіні не грама масла. І, машин, і, і мотор чисто гарно працює. Так, ну як хто чує, то от. Тепер що далі по машині?
Кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Хороший, я скажу таке, як на мій погляд, то хороший автомобіль. І скажу, зараз всі люди хотіли би, як будь-то би трьохлітрового спринтера. Спринтера трьохлітрового, якщо я його не можу знайти, то вам шансів, якщо я його знаходжу одного в рік, може два там, і то в цьому році ще не було, в прошлому році теж, здається, не було, в позапрошлому. Хай буде одного в рік, то шансів вам його нормального купити ноль. От. Так що зараз в даному, зараз в даний момент беруть так. Беруть спринтера оці два і один мотор, або крафтера оцей два і нуль мотор. два і один мотор ходовий, оцей триста шістнадцятий. А це буде такий самий триста шістнадцятий, тільки як крафтер по кіловатах. По кіловатах і кінських силах. Питання в тому, як здохне той мотор. Як здохне той мотор. Той мотор мерседесовський викидається, купляється новий і все. Оцей крафтеровський мотор, він виходить до вісімсот тисяч. От. І здох він там приблизно на, там хай на вісімсот, на сімсот п'ятдесят там. Здох він два дні ремонта і він буде готовий. Наш Андрій тут казав, у нас тут є механік, сказав, що півтори тисячі доларів в нього вложитися можна, зробити нормально мотора і півмільйона, якщо хороший спеціаліст і хороша розточка, це все добре зроблено, півмільйона він наїздить. От, чим, от що вам і крафтер. Ресурс, що крафтера, що Мерседеса, однаковий. Тільки от таке, що можна там ремонтувати, тут ремонтувати, а там просто міняти мотора, якщо ви його знайдете нормально. Так що, бо тут взяли, якщо на крайняк уже, е, е, взяли, відремонтували, то ви півмільйона проїздите. А там нема гарантії, що ви там купите і скільки воно буде їздити. Так, удачі вам в покупці автомобіля. Хороший, справний автомобіль, безпроблемний, кому треба, дзвоніть.